Привіт, друзі! В ефірі програма «Молодіжний мікс» і я її ведуча Вікторія Вербовецька. Наступні півгодини розповідатиму про тенденції весілля, наскільки воно адаптувалося до сучасності. А також почуєте цінні поради від весільних експертів. Якщо ви починаєте дивитись нашу програму з коханою людиною, обережно, адже після може виникнути бажання одружитися. Пишні святкування, столи, що вгинаються від різноманітних страв, і традиційні весільні конкурси поступово відходять у минуле. Весільна індустрія розвивається і удосконалюється. Всього один святковий день, а готує його величезна кількість людей. Підготовку до весілля називають приємними труднощами, але дуже часто вони перетворюються на суперечки між нареченими, між батьками через різні смаки. Задля уникнення таких неприємностей існує фея-організатор. Одній із них ми сьогодні призначили зустріч Юлії Гончарук, і вона нам все детально розповість про свою роботу. Ходімо!
Якщо раніше ми прослідковували тенденцію таку, коли люди взагалі, ну, людей шокувало, хто організатор, координатор, то на сьогоднішній день ми вже бачимо тенденцію, яка нам показує, що люди хочуть на весіллі відпочивати, батьки хочуть не бігати, не вирішувати якісь питання, не вирішувати форс-мажорні ситуації, вони хочуть відпочивати і передають якісь певні обов'язки, повноваження перекладають на плечі організаторів і координаторів.
Це, мабуть, зручно, коли всі проблеми вирішує хтось інший. Проте деякі наречені бажають насолодитися цим періодом підготовки самостійно і концепцію весілля беруть на свої тендітні плечі.
Нас з моїм нареченим це як згуртувало. Батьки нас взагалі, от вони говорять, ви що виберете, те воно буде. Вони можуть допомогти порадою, вони можуть подивитися, підтримати, сказати, ну це добре, а це може давайте щось інше пошукаємо взагалі. Тому вони так не вмішуються.
Весілля – це, безумовно, одна з найважливіших подій у житті. Але сьогодні дедалі більше українців відмовляються від надто гучних і велелюдних бенкетів. Віддають перевагу невеликим сімейним і затишним вечіркам. Кількість запрошених уже не обчислюється сотнями. Аби весілля було фінансово виправданим, варто уважно складати список гостей.
50, як на мене, зараз це оптимальна така цифра. Ну, і ви ж розумієте, що це залежить ще від того, в якій сфері проживає, ну, якби, коло оточення наречених, кого вони запрошують. Якщо це просто там родичі зі всіх куточків України, зі всіх там глибинок і сіл, то ці наречені навіть можуть їх не знати, це більше побажання батьків. Ми не зустрічали жодної пари, яка запрошує 200 гостей, і всіх вони знають, і зі всіма вони там дружать і спілкуються. Ні. Там їхніх 70, а батьків 130.
Перший день будуть самі найближчі, самі найрідніші, самі-самі, от 50 людей. Ну, чи окупиться весілля загалом, не знаю. Ну, ми думаємо, скоріше за все, що ні, тому що, по-перше, це стіл, а по-друге, ми будемо заказувати фото, відео, там, тамада, тобто я не думаю, що це окупиться, але я думаю, ми гарно відсвяткуємо.
Однією з перших білу вінчальну сукню одягла королева Шотландії Марія в 16 столітті. Справжньої ж популярності таке вбрання набуло тільки в 19 столітті після вінчання принца Альберта і королеви Вікторії. Оригінальна та вишукана весільна сукня – це мрія кожної нареченої. Щороку всесвітньо відомі дизайнери презентують ексклюзивні моделі. Класичні пишні потрохи втрачають позиції, і на це є свої причини.
Це однозначно простота, елегантність і вишуканість. Тобто, якщо ми раніше бачили такі, як принцеси, пишні сукні, то зараз це асилуети, зараз це в такому, там, наприклад, сукня, вона рибка називається. Чим простіше, чим скромніше, я б так сказала. Ну, от нам такі наречені трапляються.
Всі знають, що нареченому бачити свою обраницю перед весіллям не можна, але нам можна все. І сьогодні ми прийшли з Юлією приміряти кілька суконь весільних. Юля, ти готова?
Так.
Як гарно, як тобі зручно в ньому?
Так, але не знаю, чи літом не буде жарко.
Ну, ця моделька більш розрахована на не жаркий період року. Напевно, осінь, весна буде саме той період, коли можна буде її дійсно вдіти на весілля.
Угу.
А літом?
Літом ми можемо вам запропонувати більш легкі моделі, більш з легкою текстурою, воздушні, щоб ви себе відчували не тільки комфортно, але й були найщасливішою нареченою.
<laughs> Як вам це?
Ну, ця моделька, звісно, не така пишна, як предыдуща, але ця моделька дуже легка і невесома, і ви будете відчувати прохолоду і зручність від її.
Легкості, да?
Легкості, так. Ви можете лишити так само і шлейф для того, щоб на фото, відео було дуже гарно спинку видно. Якщо ви будете десь розписуватися на природі, то також буде цікаве фото. Ну, в принципі, в житті є декілька моментів, напевно, один або два, де ви можете дійсно насолодитися такою сукнею зі шлейфом. Ось. А вам як?
Як тобі, Юль?
Мені дуже подобається і, звичайно, набагато краще, легше себе почуваю, вільно дихаю, вільно рухаюсь. Ну, побачимо.
Ця моделька більш елегантна, європейського стиля. Додатково до моделі є шлейф, його по бажанню можна вчепити або зняти.
Це дуже зручно під час фотосесії теж так само. Можна його вчепити, а можна після вже на застілля зняти.
Да, давайте його чіпимо.
Як тобі в ньому зараз?
Ой, мені дуже подобається, дуже зручно, та.
Найзручніше?
От дійсно, така модель є саме найзручніша.
Сукні, які вона поміряла, були всі дуже гарно на ній сиділи, але по ціні та моделька, яка їй більше сподобалась, дешевше, ніж предыдущі.
Обов'язковий елемент образу нареченої в усіх країнах – фата. У давні часи у багатьох народів був присутній інший весільний елемент – хустка, яка служила оберегом. В Україні один із найбільш древніх та красивих українських обрядів – розплітання нареченої. У кінці свята знімали не фату, а весільний віночок зі стрічками та розплітали дівочі коси. Сучасні наречені мають можливість обрати серпанок на будь-який смак.
Останнім часом трошки змінились тенденції, це не обов'язково високі зачіски в наречених і коротка фата. Дівчата більше зараз, я бачу, надають перевагу легким таким, взагалі фата повинна, бачу, всім більше подобається довго. Ну, звісно, це не принципово. І, до речі, в цьому сезоні, не в цьому сезоні, взагалі останнім часом, дівчатка додають такого елементу, як віночок.
Мені дуже подобаються лілії. От я би хотіла бачити лілії, ну, якщо їх не буде, наприклад, в залі, а зал ми вирішимо чимось іншим, то я думаю, що в волоссі будуть все ж таки живі квіти.
Виявляється, від фасону плаття залежить робота фотографа і флориста, зокрема форма весільного букета.
Якщо класичне пишне плаття, тоді класичний круглий букетик. Якщо це плаття А-силуету, якогось вільного крою, тоді можна ось ці європейські, де багато евкаліпту, де багато зелені, де можна використати якусь екзотичну квітку, там, чи протею, чи, ну, їх багато, тобто, щоб можна було виглядати цікавіше.
Зараз актуально сукня, яка йде більш по тілу, з шлейфом, з кругами воно вже трошечки це все відходить, тому що незручно. Тобто великі круги, це просто сідаєш і вся сукня наверх, особливо якщо наречена сідає в лімузин, це все, там вся сукня отак от, і нічого не видно, ні нареченого, <laughs> нікого не видно. Ну і навіть посадити там десь їх на покривало, пофотографуватися теж нереально. По суті, втрачається велика кількість ракурсів, які можна було використати.
Фотограф – це перший фахівець, якого почала шукати наша наречена Юлія. Адже нині без весільної фотосесії ніяк. Щасливі миттєвості особливого дня мають бути відображені на світлинах. І неабияких.
Перша моя головна от критерія, от я дійсно не хотіла фотографуватися в місті. Я хотіла за містом, я хотіла десь, наприклад, в лісі зробити якісь гарні локації, там якісь яблука, якийсь столик, ну щось таке хотілося цікаве.
Часто так питають, сфотографуйте нас там, де ще ніхто не фотографував Вінницю. Ну, я думаю, це вже нереально. Тобто потрібно десь трошечки виїжджати вже за межі міста, ну і прогулюватись по тих місцях, де мало хто гуляє, і там от фотографувати.
Валентин вже тривалий час ловить миті закоханих в день весілля і знає, як це зробити, аби наречені не соромились показувати на фотоапарат свої почуття.
До кожного клієнта є свій індивідуальний підхід. Я можу працювати з любою парою, тобто, яка б вона не була, якщо вони навіть один раз фотографувались в житті на паспорт там, чи на вінетку, то все одно я можу з них зробити таку от Анджеліну Джолі і Бреда Пітта.
Рекомендує подивитися весілля від початку до завершення, як фотограф справляється зі світлом в різних локаціях, адже в портфоліо потрапляють лише кілька найвдаліших світлин. Проте помилитись може не лише фотограф, а й самі молодята.
Дуже синій піджак, воно трошечки негарно в альбомі виходить, тому що от, літом в основному все зелене, а зелене з синім – це поєднання кольорів, які, ну, не дуже поєднуються. Наприклад, логічно було б, якщо осінь, коричневий піджак в кліточку, тобто дуже класно, воно поєднувалось би з листями і з деревами. Це стосовно, чого стосується от нареченого. Ще наречені люблять на мальчишнику там десь побитися, подуркувати і з синяками приходять на весілля. Я думаю, це теж така велика помилка, яку потрібно оберігатися. Тобто не треба десь влазити в якісь потасовки, в драки. <laughs> Ну, наречені це люблять. От. Стосовно нареченої, Навіть не знаю, правильно вибрати візажиста. Це дуже логічно і дуже, ну, дуже правильно.
Фотографи – творчі люди, тож креативних ідей багато. Якщо у весільний день сонце палить, як у пустелі, у нього є чудова ідея скупатися в річці. Або ж після весілля виникає питання, що зробити з сукнею, і тут знайдеться нестандартне рішення.
Наречена топлес з фатою, наречений тільки в бабочки. Все класно. Покупалися, пофоткались. Теж була одна зйомка після весільна. Питають, що можна зробити з сукні. Я говорю, ну давайте фарбами обмажемось. І почали обливатись фарбами. Ну, і такі досить такі цікаві кадри вийшли.
На цих ідеях Валентин не зупиняється.
Я би, мабуть, хотів би пофотографувати весілля під час польоту. З парашуті. <laughs> Ну, є така ідея, щоб вони пригнули разом зі мною і пофоткатись, щоб ця фата зверху там.
Не в останню чергу наречені продумують декор та тематику свята.
Років 5-6 назад люди ще стільки не приділяли уваги оформленню. Тобто, ну, вони хотіли оформити, але стільки нюансам таким, як по кольору, як по стилістиці весілля, чи це еко, чи це прованс, чи це класика, чи це якийсь ф'южн, такого не було.
Ми намагаємось завжди схиляти всіх наших наречених до того, щоб на їх весіллі була якась певна тематика, щоб весілля було тематичним. Тобто, наприклад, пара любить подорожувати. І чому б не відобразити це в декорі, наприклад, або в фотозоні, чому б не відобразити це в подарунках чи в запрошеннях для гостей? Декор раніше був тканин більше, сьогодні це флористика. Ми бачимо дуже багато різних таких цікавих декорацій, де використовуються живі квіти, де використовується зелень. Тобто зараз квіти на першому місці.
При цьому одразу виникає питання, як живі квіти зберігатимуть гарний вигляд протягом усього дня. Втім, флористи знають секрети витривалості.
Є така брендована підкормка для квітів, кресал, порошок, який розводиться перед тим, як ми ставимо квіти на воду, і коли привезли зі складу, вони ставляться на цей кресал, вони п'ють, вони просто стають витривалішими, допустимо, вони не такі, вони більш стійкі до температури, там, до погоди. І це основа оазис, яку ми користуємося оазисом, тобто вони звідти цілий день п'ють водичку. Да, на виїзній церемонії квіти, які б вони не були свіжі, які б не були квіти, тільки привезли. Температура сонця палить любу квітку, любої міцності вона не витримує. Тобто, ну, ближче до вечора вони трошечки втрачають свою... І бути максимально нечесним своїм клієнтам, своїми нареченими, якщо говорити, що квітка витримає. Квітка, звісно, повністю не витримує.
Звичай використання бутоньєрок на весіллі походить ще з часів стародавнього Риму, де наречена на знак любові приколювала до одягу нареченого квітку зі свого букету. Пізніше у слов'ян дівчата плели вінки для своїх суджених.
Сьогодні ми будемо робити маленьку, класичну бутоньєрочку невеликого розміру.
Вести наречену до РАЦСу вже не модно. Одруження можна урізноманітнити, замінивши чотири стіни будівлі виїзною церемонією у будь-якому місті.
Пари не хочуть зараз іти в РАЦС, вони хочуть, щоб це була виїзна церемонія. Це, напевно, 85 випадків з тих, що ми бачили.
Новацією також є нічна церемонія. На перший погляд ця ідея здається дивною, але просто погляньте, як це виглядає.
Небо, зірки, додаткове освітлення, багато ліхтариків, свічки. Це дуже романтично виглядає.
Найурочистіший момент весілля – це вінчання, укладення шлюбу на небесах. Проте нині сакральний обряд обирає лише половина з пар, які вирішили створити сім'ю.
Вінчатися в цей день весілля ми не будемо, тому що просто нам не вистачить часу на все. Може, з часом десь пізніше ми будемо все-таки вінчатися, але поки про це мова не йде.
Відомий вираз «Україна – це Європа» не лише про політику, а й весільну індустрію. Якщо в першому випадку це однозначно чудово, то в іншому виникає сумнів, чи добре, що ми відмовляємося від своїх традицій.
Зі всіх, наприклад, обрядів, які були колись на весіллях, а їх було дуже багато, залишилось, ну, напевно, в середньому 5. Ну, тобто там, ну, хай з 10 5 чи з 15 5. Є дуже цікаві такі обряди, як запалення сімейного вогнища. Є такі обряди, як благословіння, наприклад, батьками дітей. Вони, мені здається, не помруть ніколи, тому що це якась така духовність.
Є традиції, які передаю, я розказую нареченим, які от це історичні традиції. Да? Це що букет нареченої викидати не можна, що краще зберігти, висушити квіти, і коли народжується дитинка, незалежно від того, чи це хлопчик, чи це дівчинка, вже коли можна дитину купати, це там 4-5 місяців, кидають листочки з цього весільного букетика на красу, на вроду, на щастя, тобто є от така невелика традиція. Ще я чого вели традицію, вона, до речі, Кажуть, що це нова традиція, хоча ні, це стара традиція дублікати. Не кидати свій букет, а кидати дублікат. До речі, не робить свій, забирає додому наречена, а дублікат кидає. Тому що, ну, насправді я повністю з цією прикметою я погоджуюсь, вона цілий день наречена ходить з цим букетом. Там нереальна енергетика їхнього дня.
Наречена не хотіла, щоб її покривали хусткою. Ми в процесі підготовки зрозуміли, що от є якісь внутрішні речі їхні, і ми на цих внутрішніх речах зіграли. І ми цій нареченій замість хустки, наречений став на коліно, подарував їй корону, бо він завжди її називав принцесою. Він сказав, що я не хочу, щоб ти ходила в хустці, я хочу, щоб ти завжди залишалась моєю принцесою.
Зовсім нещодавно проводити весілля в українському стилі було популярно. Вишиті сорочки, короваї, віночки та колоритні обряди. Пройшла мода, традиції вже не в тренді. Навіть обирати гладеньку обручку теж не актуально.
Мій наречений то хоче просто чисто класичну собі каблучку, він не хоче нічого такого зараз там новомодного або там способом білого золота, він хоче собі просто чисто класично. А я все ж таки дивлюся собі на якісь з камінчиками. Прикмети не дуже вірю, тому я обираю каблучку та, яка мені подобається. Якщо дійсно я знайду каблучку, яка мені сподобається гладенька, то, можливо, я її візьму. Наразі ми просто роздумуємо, так ходимо, приміряємо, фотографуємо, потім вдома передивляємося по два, по три рази і вибираємо, яка із тих всіх, що ми там нафотографували, більше може нам підійти.
Існує такий вираз, як весілля тамади. Саме через те, що ця особа бере на себе занадто багато уваги, молодята залишаються поза нею. І отже, на зміну прийшли ведучі. І сьогодні ми запросили на розмову молодого ведучого Олександра Остаповця. Отже, перше питання: у чому різниця між тамадою і ведучим?
Взагалі, щоб відчути різницю ведучий тамада, коли приходиш на свято, є така, скажімо так, невеличка проблема, коли люди бояться твоїх активностей. Звідки це пішло? Ви ніколи не задумались, чого? От, типу, ти приходиш, от треба зацікавити людей, взяти участь в тому чи іншому, а це гірка практика. Типу, нам треба 4 сміливих людини, і всі роблять одразу так під стіл. А! Ні, типу, я не піду. Ось. І з цим я стикаюся неодноразово. От вам і тамада. Це люди, які привчили людей до того, що коли вони вийдуть, або над ними посміються, або їх будуть заставляти робити якісь такі речі.
Ми переходимо до розважальної програми. Отже, щоб зберегти роботу тамаді, потрібно адаптуватись до вимог сьогодення або піти у відставку.
Тамада, ці зустрілі, ці конкурси, там, тобто воно вже якось всім приїлося.
Відпрацьована програма 10 років.
Да. Ну просто вже всім приїлося, я не думаю, що нашим гостям буде цікаво. І так як ми розраховуємо на аудиторію гостів, це молодь до 35 років, Тому я не думаю, що для них це будуть конкурси, які постійно є по сторінці, будуть для них цікавими. А щось дійсно таке новеньке, їх це зацікавить, вони захочуть взяти в цьому участь.
Для того, щоб урізноманітнити свято, ведучі, які йдуть у ногу з часом, використовують новітні технології. Проте молодіжне весілля може зіпсувати безкоштовний Wi-Fi.
Ці речі можна повернути в свою користь. Можна робити розваги з апгрейдами, да, можна робити з телефонами, там є ті селфі і класні речі. Ось ми от були на фабриці, ми придумали класну розвагу, яка називається бумеранг. Коли ми знімали, до речі, можу поділитись, коли ми знімали бумеранг, знаєте, коли воно повторяє там типу д, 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 д. Ось, коли ми знімали гостей по черзі, ось, а потім на проекторі показували під різну музичку, смішно це коментували. Класно. Тобто за допомогою сучасних отаких речей можна робити класні розваги.
Наречені не хочуть бачити на своєму весіллі людину, яку взяли на роботу, а доброго знайомого, який знає, як розважити гостей.
І коли я приходжу на свято, більшу половину гостей я знаю. Ведучий, основна його відмінність від тамади, він повинен бути як сірий кардинал. Оце така от в мене є фраза, якої мене навчили, і дійсно я притримуюсь цієї теорії. От я є, і мене немає. Основний акцент на молодят і гостей.
Чим оригінальніше весілля, тим краще воно запам'ятається гостям, а ведучому ще краще.
А в нас було весілля, де гості абсолютно не пили, наприклад. Тому ви розумієте, без підготовки прийти на таке весілля і казати: друзі, go! Наповнюйте келихи, там, давайте щось, йоу, будемо щось робити, там, ура! За наших молодят, а ніхто не п'є, в 90% людей сік. Як жартувати про алкоголь, як жартувати про українців, які люблять випити і поспівати. Ви розумієте? Оце весілля особливе, оце класно. Починаючи від того, як ми молодята зайшли в зал, до кінця вечора, воно не було схоже ні на яке інше. А в мене було весілля, де я розробляв таймінг буквально похвилинно. Да, отакі були вимоги. Вимоги були до музики, навіть до того, що буде після цього треку грати, а що після цього. Тобто були і такі, да. Але я не боюся труднощів. Чим важчі умови, тим крутіше.
І наостанок яскраве завершення свята. Недоречним нині вважаються салюти. Добре, що є молодята, які це розуміють, і на фінал весільного вечора обирають не менш яскраве видовище.
Альтернативою салюту може бути фаєр-шоу, наприклад, може бути запуск кульок з діодами, ну, тобто масовий запуск. Це не так. Це може бути так, що кожному гостю роздають кульки з діодами, вони їх відпускають, там загадують бажання, або це може бути масовий запуск, коли запускають 1000 штук чи 2000. Це може бути шоу, є таке шоу «Танцюючий художник», це також можна, або бармен-шоу, якщо це, звичайно, відкрита територія якась, і є змога вийти на вулицю, це подивитись шоу на вулиці. Ну, от така альтернатива.
Якщо правильно підібрати фахівців, то люди, які працюватимуть на весіллі, не просто зароблятимуть гроші, а створять для вас неповторне свято, бо обожнюють свою роботу.
Ми ніколи з парами не розстаємось, не розлучаємось там після того, як проходить рік після їхнього весілля чи півроку. Ми з ними спілкуємось, підтримуємо і, ну, стаємо такими товаришами, приятелями. Тому це не просто робота, за яку мені платять гроші.
Це для мене робота. Я щаслива людина, тому що я займаюся улюбленою справою.
Вони за мною слідкують. Гості мене запрошують на волейбол, на футбол, в сауни, на боулінг, куди хочете, я залюбки ходжу, якщо маю вільний час. І це зав'язуються якісь такі стосунки класні. То.
Якщо ви помітили, я спеціально не вказувала ціни на різні весільні послуги, адже не завжди дорого означає чудово та якісно, і неважливо, пройде весілля за традиціями чи за останніми тенденціями. Найголовніша умова для щасливого шлюбу – одружитися з коханою і дорогою вам людиною. День одруження має бути обов'язково особливим, проте можна отримати задоволення від підготовки тільки тоді, коли не турбують душевні вагання. Тож закоханим бажаю не втратити одне одного і провести цей вечір разом. З вами була програма «Молодіжний мікс». Зустрінемось рівно за тиждень.